В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.
Прийди, Святий Духу, прийди через могутнє заступництво Непорочного Серця Пречистої Діви Марії, Твоєї найулюбленішої обручниці. Прийди, Святий Духу, прийди через могутнє заступництво Непорочного Серця Пречистої Діви Марії, Твоєї найулюбленішої обручниці. Прийди, Святий Духу, прийди через могутнє заступництво Непорочного Серця Пречистої Діви Марії, Твоєї найулюбленішої обручниці.
Читання Святого Євангелія від Луки. Після цього Господь призначив сімдесят двох інших і послав їх перед собою в кожне місто й місце, куди сам мав прийти. Він до них промовив: «Жнива великі, а робітників мало. Просіть, отже, Господа жнив, щоб послав робітників на свої жнива. Ідіть. Ось я вас посилаю, як ягнят між вовки. Не беріть із собою ні калитки, ні торби, ні сандалів, і нікого в дорозі не вітайте. В який же дім не ввійшли б ви? Скажіть перше: мир домові цьому. І коли там є котрийсь син миру, мир ваш покоїтиметься на ньому. А коли ні, до вас він повернеться. І зоставайтесь у тім домі, споживайте та пийте, що в них є. Достоїн бо робітник своєї нагороди. Не переходіть із хати до хати. І в яке місто ви не ввійшли б, і вас приймуть, їжте, що поставлять перед вами. Оздоровляйте в ньому хворих і кажіть їм: наблизилося до вас Царство Боже.
Коли ж ви війдете в якесь місто і вас не приймуть, то, вийшовши на їхні вулиці, скажіть: Ми вам обтрушуємо й порох з вашого міста, що прилип до наших ніг. Тільки знайте, що Царство Боже близько. Кажу вам, того дня навіть Содомові буде легше, ніж тому місту. Повернулись сімдесят два з радістю, кажучи: Господи, навіть і біси коряться нам за Твого імені. Він же сказав їм: Я бачив сатану, що наче блискавка падав з неба. Ось я даю вам владу наступати на зміїв, скорпіонів і на всю ворожу силу, й ніщо вам не пошкодить. Одначе не радійте тому, що духи вам коряться, але радійте тому, що ваші імена записані на небі. Приносити мир. Молімося за серце, пронизане Ісусовим миром і здатне ділитися ним з іншими. Ісус посилає своїх учнів туди, куди сам мав прийти. Чи відчуваю я себе учнем Ісуса у своєму оточенні? Сім'я, спільнота, робота. Наскільки глибоким є моє переконання, що я посланий Ісусом? Не беріть із собою ні калитки, ні торби. Що найбільше заважає мені бути свідком Ісуса? Відкрито скажу Ісусові про причини і обставини, які змусили мене перестати бути вірним і слухняним місії, яку Він мені дав. Люди, речі, якісь залежності, лінь, сором, страх перед суспільною думкою, кар'єра. Ісус посилає мене нести мир між людьми. Чи можу я створювати атмосферу миру в моєму домі, в моїй спільноті?
Подякую Ісусові за всі мої риси характеру, жести, слова, якими я будую атмосферу єдності, добра і миру серед моїх ближніх. Що це за якості? Попрошу Ісуса допомогти мені виявити мої слабкості, помилки, погляди, які найчастіше є причиною чвар, непорозумінь, що завдають болю моїм ближнім. Буду чесно говорити про це з Ісусом. Зможу допомогти іншим здобути душевне здоров'я, внутрішній мир в тій мірі, в якій сам буду відчувати мир у своєму серці. У якому стані зараз моє внутрішнє життя? Запрошу Ісуса у своє життя, щоб Він зцілив коріння мого неспокою і душевного безладу. Буду повторювати: Ісусе, віднови мир у моєму серці.
В школі Богородиці Марія вчить нас бути миротворцями. Ми маємо молитись насамперед за мир у наших серцях, потім у наших сім'ях і у всьому світі. Послання Богородиці, Цариці миру, двадцять п'ятого травня дві тисячі двадцять другого року. Дорогі діти, дивлюсь на вас і дякую Богові за кожного з вас, бо Він дозволив мені бути ще з вами, заохочувати вас до святості. Дітоньки, мир порушений, і сатана хоче не миру. Тому нехай ваша молитва буде ще сильніша, щоб затих кожен нечистий дух розділення і війни. Будьте творцями миру і носіями радості, воскреслого у вас і навколо вас, щоб добро перемогло в кожній людині. Дякую вам, що відповіли на мій заклик. Марія, допоможи нам стати миротворцями, допоможи нам завжди приймати рішення на користь миру, на користь добра.
Молитва посвяти Ісусові через Марію.
Пресвята Діво Маріє, сьогодні перед Тобою у Твоїх руках відновлюю та підтверджую обітниці святого хрещення. Назавжди відрікаюся сатани, усіх його діл, а посвячуюся Пресвятому Серцю Ісуса Христа. Хочу нести свій хрест і наслідувати Христа по всі дні свого життя, згідно з волею Небесного Отця. О Маріє, перед лицем усього небесного двору, цілої церкви, посвячуюся Твоєму непорочному серцю. Будь моєю матір'ю і царицею, у повному підпорядкуванні й любові Тобі віддаю й посвячую своє тіло та душу, своє майно, видиме і невидиме, плоди своїх добрих діл, минулих, теперішніх і майбутніх, залишаючи за Тобою все ціле і повне право розпоряджатись мною і всім, що мені належить, по Твоїй благій волі, задля більшої слави Божої, тепер і навіки. Амінь.
Господь з вами і з Духом Твоїм. Нехай по заступництву Пречистої Діви Марії, Цариці миру, благословить вас всемогутній Бог, Отець і Син, і Святий Дух. Амінь.